Не згадуй про мене, не смій, не дай мені знову відчути той втрачений рай, ти не мій, чужий, але ще не забутий. Не згадуй, бо досі болить на серці і так одні лати. Чому так буває, лиш мить, коли так хотілось назавжди? Чим далі черствіє душа, і часто німіють долоні, здається, кругом мерзлота, і сльози занадто солоні. Свій відчай, стиснувши в кулак, я губи кусаю до крові, не так, як хотіла, не так, та вже розподілено ролі. Життєва стрімка карусель несе нас в нестримнім потоці, коли ж ми втрачаєм людей, нестерпно нам в лівому боці. Не згадуй про мене, облиш, я б також, якби моя воля. Чому ж ти так довго болиш? Недоля моя ти, недоля.